У Житомирі планують підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. Про це йдеться у відповідному проєкті рішення виконкому, який планують розглянути двадцять третього березня. Про те, як зміниться вартість проїзду в електротранспорті та в автобусних маршрутах, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
Якщо говорити про електротранспорт, то транспортна карточка зростає на дві гривні, банківська карта залишається без змін і разовий квиток до п'ятнадцяти гривень. Якщо брати по автобусним маршрутам, це зростання, банківська карта залишається також без змін, зростає транспортна картка, зростає проїзд пільгових категорій, на дві гривні зростає учні при умові ті, що вони будуть їздити без обмежень на протязі всього навчального року і літо включно теж.
До того ж розглядають підвищення вартості безлімітного проїзду в електротранспорті.
В будь-якому випадку будуть безлімітні квитки, але вони вже не будуть такі довготривалі, шістдесят-дев'яносто днів квартальні, і вони теж дорожчають. Бо на сьогоднішній день проїзний квиток, який користувалися учні і студенти, це був вартість проїзду середня те від двох гривень, тобто два, два п'ятнадцять, два тридцять. Це був, ну, відверто скажу, дуже дешевий проїзд. Комунальне підприємство, ми не говоримо тут про автобусні перевезення, ми говоримо про електротранспорт, тому що вони діють тільки в електротранспорті. Тому є теж готується проєкт рішення щодо здорожчання проїзних квитків для учнів, студентів та громадських перевізників.
Щодо пільгової години, вона діє в міському електротранспорті з десятої до шістнадцятої нуль нуль для пенсіонерів за віком та для людей з інвалідністю третьої групи при наявності пільгової картки або картки житомирянина. В цей період проїзд для них буде безоплатним, а в пікові години до десятої ранку та після шістнадцятої вечора ці дві категорії сплачуватимуть п'ять гривень. Також Олександр Шевчук зазначив, що готівковий розрахунок не передбачено, вводиться разовий квиток, ціна якого п'ятнадцять гривень.
Ми вже декілька років хочемо уйти від готівкового розрахунку в транспорті. Взагалі всьому це і у приватного перевізника, комунального перевізника. І разовий квиток – це квиток, який можна буде придбати в будь-якому терміналі міста Житомира, в терміналі самообслуговування. У нас їх більше шестисот по всьому місту. Це в торгових точках, деякі на вулиці стоять. Можна буде придбати разовий квиток і цим разовим квитком провалідуватись в системі автоматизованої оплати проїзду. Це можна буде купити два квитка, три, чотири, п'ять і більше тих, хто не хоче придбати транспортну картку. Якщо цей кю ар буде використаний, просканований, другий раз, на жаль, вже скануватися він не зможе. У контролерів, які будуть працювати на лінії, буде контрольний валідатор, до якого він буде проходити і любим пристроєм, який ви розрахувалися, це мобільний телефон, кю ар, банківська картка, ви будете прикладати до контрольного валідатора, він відобразиться. Якщо це персоналізована карточка, там буде відображено фото того людини, яка має пільгу, тому що у нас пільгові карти будуть тільки персоналізовані.
Зараз в додатку CityCard можна створити віртуальну картку, поповнити її та користуватися. Окрім цього, весь транспорт відслідковується в режимі реального часу.
Побачимо всіх пасажирів, які користуються, ми побачимо час, ми побачимо навантаження на зупинках, ми побачимо прозору ситуацію, яка є в перевезенні.
І тільки тоді ми зможемо вже говорити про якийсь відверто об'єктивний тариф. Зараз же це одна система. Ми одного пасажира можемо бачити на всіх зупинках рух всіх карт, де пересадочний, ну, тобто можемо планувати якісь, робити аналітику і робити аналітику і робити якісь плани щодо збільшення чи скорочення деяких маршрутів.
Ми вирішили також поцікавитись у житомирян, що вони думають про підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Як ви ставитесь до ймовірного підвищення е, цін на проїзді в громадському транспорті?
Ну, як і всі, не дуже, але ж ми ж розуміємо, що ціни зростають на все. То треба, щоб, якщо ми хочемо їздити в чистих тролейбусах і автобусах, в екологічно чистих, то воно все варте коштів.
Дуже погано.
Чому?
Е, тому що ціна не відповідає якісті. Е, маршрутки і тролейбуси не є такої якості, як буде ціна в подальшому.
Проти.
Чому?
А для чого? Я бідний студент. <laughs> Все.
Як всі, ніхто не хоче підвищення, тому що дуже тяжко зараз жити.
А як саме?
Всі хочуть, щоб хоча б оставалось те, що є.
Ну, в принципі, якщо якість буде е, співпадати з ціною, ну то просто нормально.
Е, зараз, на вашу думку, якість співпадає з ціною?
В принципі, так.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.